Колись знайомі германці дідові такі штани подарили, фирмовські, на підтяжках. Ось такі подвійна вкладка, блискавки такі, водонепроникні, гузики такі, орел, фирмовські, напевне, морські, які корабельні, а вже підтяжки розтяглися, дід трохи швендяв. Зараз поставлю нові підтяжки, знайшов. А штани були такі добрі, і брезенти тут такі, щоб не протирались. І були на рибалку добрі, і ногам, і садновий, кацалонам тепло. А з цих підтяжок зроблю таке кріплення на голову, бо нагрудні кріплення вже трохи є. Зробив. Є ще таке на мото велошльома, але якщо на шапку його наложиш, то голову здавить, що лусне. А ці штанішки поладнаю ще підтяжечки і ще буду швендяти, бо добрачі штани. Ще як нові були, то і дощ не пропускали. Ну, зараз вже слабше, тільки від вітру хорошо. Всім добра. Слава Богу! Ось дійшов висновку, що то на авроровських катушечках цих маленьких ес ве двісті все редуктори ламаються. А тут питання в тому, що як зажимаєш, то воно нормально прижимається. А тут от видно зазорчик все є. Треба підігнати, щоб аж сюди прокладочку поставити якусь, і щоб ведуча шестерня стояла так і далі заходила ось сюди зубчиками. А то вона заходила кінцями ведомої шестерні тут. І постійно вони ламаються, ці катушечки. Можливо, в тому і причина, що тут якась болтологія.
Ну, піджену, побачу, наскільки буде ефективніше. Тому що от є тут зазор. А воно должно стояти отак. Всім добра.